Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Все, на кінець. Мені вдалося сьогодні купити моршинську зі смаком грейпфрута. І що я там казав, 50% соку, а ну давайте глянемо. Скільки тут пише все-таки. А що це ні? Стоп. Чекайте, камера, камера, камера. О, тут щось буває таке. 5% соку, я думав 10 хоч. Це 5%, чуваки. 5% всього лиш. Ну, давайте зацінимо, може. Ну, але дивіться, пише напій безалкогольний, то по соковмісно середнього зону посередину. Але дивіться, як ми пробували від них енергетик, то вроді нормальний, нічого ти простої води там не було. Може і просто тут сік також вони можуть виробляти. Добре, давайте зацінимо, погнали. Денис Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на напій безалкогольний, соковмісний, середньогазований, пастеризований. Чекайте, бо я хочу сфокусувати це придурочне. Пастеризований лимонада Моршинська зі смаком грейпфрута, фрута, фрута. Давайте пити. Достаємо стаканчик і давайте пити, бо коментарі вже я в попередньому ролику зачитав. Так, стаканчик, ну, більш-менш чистий. Можемо приступати до нашої з вами крутої реакції. Ну, не знаю, залежно від самого напою, якщо напій оправдає себе, то буде крута реакція. Як напій не оправдає, то буде крінжова реакція. Поїхали. Зацінимо. Так, запах. Чути грейпфрут. <laughs> Поїхали. <laughs> Я хотів так налити. This is trash. <laughs> Да. Ну слухайте, це то саме, що ті таблетки ми пили, до речі. Подивіться то відео з таблетками, тими хімічними, і зацініть це, і то саме буде. Але я думаю, смак буде інший. Ну, все-таки це вже хоч не проста вода. Це видно, що це реально якийсь та сік. Ну що ж, поїхали. Ну, слухайте. Моршинська. На кінець ви мене вже цього разу обрадували. Хоч ви і написали 5% соку, но тут я чую, може й більше, ніж 5%. Ну, та тут я чую десь 15. Таких 15, 30% вже є. Із 100, бо того, що сік нормально чути. Звісно, на 9 балів я не зможу поставити, воно мені не дуже так, дуже саме найкраще, але 8 з плюсом можна сміло ставити. Реально класний напій. Ну, на кінець. <laughs> Щось нормальне від Моршинська. Взагалі-то мені енергетик теж сподобався, але це була мені плагіат. Чути плагіатом Бьорна. І, на жаль, ми не зможемо з вами порівняти, зробити версус Моршинська, типа цей, як то, енергетик проти Бьорна. Того, що мені не стане грошей, треба 60 гривень, бо навіть більше 60, бо Бьорн до 40, навіть 35-40, а Моршинська енергетик 30. Ну, тобто, дуже багато, так.
Тобто багато виходить грошей майже. То більше, ніж 60, та 65, десь 70. Ну, дорого, дорого. Тому, якщо серед моїх підписників є супер багачі, <laughs> ну, багаті люди, які мене дивляться, ви можете самі, якщо купити моршинську енергетик, яка називається Воля, і там козак намальований, і Бьорн, і зацінити, і мені написати в коментарях під любим відео, чи ви відчули плагіат, чи дійсно Моршинська зробила свій оригінальний енергетик, і Бьорн зробив свій оригінальний. Тому давайте цей раз довіримося вам, бо мені, напевно, не вийде через то, що це дуже дорого коштує. Хіба якщо то його, я зароблю, піду на роботу і нормально зароблю, тоді я це можу купити. І ми тоді вже порівняємо. Бо розумієте, Бьорн я пив давно. Я Бьорн пив десь 10 березня, перший раз той оригінал. А це ми вже пили 17-го, пару днів назад, 17 травня. Тобто пройшло 2 місяці, 2 місяці. Тому за 2 місяці я не пам'ятаю. Ну, мені чути смак той самий, що Бьорна, не знаю. Треба буде зацінити. Але Моршинська все-таки непогано. А, мені що на YouTube Short ще лишити? Ну, тут болтається, це ми лишимо на YouTube Short. А ну давайте налиємо, скільки тут ще є. Ідіот. Знаєте той мем? Ти ідіот? Ідіот. Цікаво, хоч ви побачили, як я собі на руку розлив, бо якщо камера, знаєте, ну бо якщо я такої ви не побачили, то двічі дебіл, <laughs> двічі ідіот, так. І що, виходить, що я лише себе п'ю на YouTube Short? Вибачте, на YouTube Short не буде, бо тут нема що лишати. Я ще розлив, ідіот. Добре, друзі, на цьому все. Ой. Ох. Ну і таке буває. Зато вам трошки смішного контенту. Якщо його можна назвати смішним. Точніше, незграбний контент. Ну, типу, якщо щось не вийшло, типу, незграбний. Добре, друзі. Ну, типу, невдаха, та. Ну, невдаха. Ну, буває, всюди бувають помилки. Розлив, пролив, розбив, опустив. Ну, десь я читав, що без помилок не цікаво, знаєте? Тобто, якби ми всі були ідеальні, все у нас зразу би получалося, це би було скучне життя. А так стаються epic fail и в нашому житті.
І з одної сторони дивитися на це смішно, з одної сторони тупо, з другої сторони, якщо якийсь серйозний фейл, то крінжово. Ну, такі справи. З вами був Денис Дружній, всіх обняв, всіх підняв, <laughs> всім пока. Ну, підняв, бо типу вже як не як 10 ранку скоро наближається і треба вже вам вставати. А ті, хто підписані, включили дзвіночок, того ваше сповіщення мого відео розбудить, того й припідняв. Чи підняв з ліжка, та. Всіх обняв, всіх підняв. Всім пока. До наступного ролика, який вийде сьогодні вечором, і відеокліп. Пока!